У селі Самотоївка Краснопільської громади попрощались із загиблим бійцем Олександром Горенком. Біля будинку, де він мешкав із дружиною та двома синами, зібрались його рідні, друзі та односельці. На лавці біля двору згадують Олександра сусідки.
Ми його винянчили отут усі гуртом. Він такий був позитивчик із самого дня народження. Золота була дитина, ми його всі винянчили. І тепер оце така втрата, зрозумійте, як отут хтось устромив ножик у серце. Оце так боляче, оце так обідно, оце так страшно, що ми втрачаємо кращих, кращих із кращих.
Ніна Петренко каже, Олександр завжди був привітним.
Я його ніколи не бачила, щоб він був неусміхнений, щоб він десь щось робив і не до тебе не обізвався, щоб не сказав хороше слово, щоб ніколи він ні- нікому не по- зауважив, нікому не, не, нічого не, не, не поміг. Він був у нас депутатом на нашій вулиці. Це за- та людина, до якої можна було е, звернутися, і він е, робив свою роботу, виконував свою роботу чесно, добросовісно. Це дуже чесна, порядна людина.
Староста Самотоївського старостинського округу Людмила Цибулько згадує Олександра Горенка як чоловіка з активною життєвою позицією.
Активно займався громадською діяльністю, велику увагу вділяв футболу. Був навіть якийсь час командиром футбольної команди, представляв нашу сільську футбольну команду на різних змаганнях різного рівня, які ми виставляли, де сільську команду виставляли. Грав також у футбольному клубі «Явор», це була районна команда наша, нашого Краснопілля. Дуже ми сумуємо в зв'язку з трагічною загибеллю Саші.
За інформацією старости, Олександр Горенко став на захист країни навесні дві тисячі двадцять третього року, служив у механізованих військах. Провести в останню путь товариша приїхали бойові побратими. Його командир Олексій Панасенко розповів, що Олександр приєднався до взводу після бойового навчання.
Він був світлою, відповідальною людиною. До всієї роботи підходив з відповідальності і доводив її до кінця. Ми служили спочатку е, Сумщина, Краснопільщина на кордоні. Е, Потім ми поїхали у Міщанський ліс, Лиманський район Донецької області. Служили разом, захищаючи нашу країну. І в один з моментів він загинув, по ним був випущений гранатомет. Він постраждав від уламків.
Любил своих детей, очень сильно любил. Ну, ха- Парень вообще отличный. Сказать что-то плохое о нем невозможно. Просто-напросто. И так он и загинул, прикрывая друг друга. Дальше.
За інформацією Сумського обласного територіального центру комплектування, загинув Олександр Горенко чотирнадцятого червня поблизу села Торське на Донеччині. За тиждень до загибелі йому виповнилось сорок років. Після відспівування полеглого бійця Олександра Горенка поховали на місцевому кладовищі. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.